Понеділок, 26 жовтня, і тема дня в ефірі телеканалу ТВА. У студії Карина Бень. Далі про таке. Гроші, танці і батут. На виборах у Чернівцях партія «Рідне місто» влаштувала Сталінград. Вибори без права вибору. Агітація під камуфляжем патріотизму та подяка кандидату за щедроти. Як голосували у традиційно найскандальнішому Сокирянському районі. Дітей-сиріт у Чернівцях менше, ніж минулоріч, а прийомних сімей побільшало. Брудні вибори. У день голосування спостерігачі зафіксували масовий підкуп виборців, гуляючі бюлетені, погрози та тиск на людей, а також інші маніпуляції зі сторони кандидатів. Найчастіше свій вибір фотографували студенти економічного та юридичного факультетів, кажуть експерти. Які ще порушення зафіксували фахівці, хто має найбільше шансів стати міським головою, та як спостерігачі ставали заручниками членів комісій, дивіться далі.
Найбільше порушень та маніпуляцій з боку кандидатів спостерігачі зафіксували у день виборів. Агітація у незаконних місцях, підкуп виборців та видача бюлетенів без паспортів. І це ще не весь перелік, кажуть фахівці.
Склали два акти про порушення, зафіксували незаконну агітацію в день виборів в районі Калічанки і так само склали акт про порушення фотографування виборчого бюлетеня на одній з виборчих дільниць.
Гуляючі бюлетені, про які ми говорили, до обласної ради, тобто невідповідності або переплутані бюлетені, вони зараз показують ці знаки, ну, тобто вони виявляються вже під час прийняття документів.
Через неналежне оформлення протоколів велику кількість бюлетенів передавали на уточнення, кажуть експерти.
В Заставнівському районі, в селі Василів, да, де виявили зайві 8 бюлетенів, то замість того, щоб запросити правоохоронців, вони відправили дільничну виборчу комісію на дільницю разом з документами і з бюлетенями, щоб вони проводили повторний підрахунок голосів. Тобто тупо закривають очі на порушення.
Найбільше відзначився під час виборів Сокирянський район.
90% проголосували за Аграрну партію України. Ми ж думали, звідки такий інтерес до аграрної партії там в Грубному. А виявляється, що лідер партії Василь Васильович Казак в свій час очолював колгосп в тому селі, має дуже тісні зв'язки.
За словами фахівців, були й повідомлення про погрози виборцям.
Якщо вони не будуть голосувати за ту чи іншу політичну силу, а саме аграрну партію, Вони будуть звільнені з роботи.
Крім того, і самі спостерігачі стали заручниками членів однієї виборчої комісії.
Навіть нашу спостерігачку не випускали за межі дільничної виборчої комісії, тобто члени комісії фактично утримували її всередині проти її волі.
Та найбільше цього року спостерігачів здивували студенти. Мовляв, молоді люди, які стояли на Майдані, перші вийшли на революцію, просто продали свої голоси. І найбільше таких виявилось на економічному та юридичному факультетах ЧНУ імені Юрія Федьковича.
На жаль, як ми бачимо після вчорашніх подій, не вся молода аудиторія дослухалась до наших порад.
Спостерігачі кажуть, що самі стали свідками затримання більш ніж 20 студентів. Мовляв, молоді люди мали відпрацьовану схему. Бюлетені вони фотографували разом із паспортом. А в пенсіонерів були свої специфічні галочки. Та спостерігачі все ж зробили паралельний підрахунок голосів. Є інформація зі 103 із 114 чернівецьких виборчих дільниць. Згідно з нею, Каспрук набрав приблизно 38,5%, Михайлішин – 26,9%, Якимчук і Пуршага – по 6,2%. Триває підрахунок голосів і до обласної ради.
Попартійно ми можемо вже називати лідерів, які перемагають. Тобто це і Блок Петра Порошенка «Солідарність», і «Батьківщина», Аграрна партія проходить.
Також на межі проходження «Самопоміч» та «Свобода». Маніпуляції ж кандидатів та низька явка людей неабияк вплинули на результати виборів, каже Ігор Баб'юк.
Ці технологічні проблеми і купівля голосів, вона вплинула на волевиявлення виборців. Вплинула однозначно. Тому у нас такі непередбачувані результати виборів, особливо до міської ради.
Виправити ситуацію можна, якщо діятиме закон, і правоохоронці покарають хоча б одного порушника, вважають експерти. В іншому випадку під час другого туру голосування за мера Чернівців ситуація буде значно гірша.
То, що відбулося 25 жовтня, це буде казочкою. А 15 листопада це перетвориться на повний хаос.
Юлія Майстрішина, Денис Жиряда, теми дня, ТВА.
Чернівецький міський голова Олексій Каспрук подякував містянам за те, що прийшли на виборчі дільниці і реалізували своє конституційне право. Також він вдячний тим, хто підтримав кандидатів від демократичних партій і його кандидатуру. Тим не менш, на думку Олексія Каспрука, партія «Рідне місто», яка попередньо проходить до міської ради, опиниться в ізоляції. Як відомо, цю політсилу називають місцевою, хоча за українськими законами всі партії мають загальнодержавний статус.
Це колишні регіонали, колишні наші українці, колишні бютівці. І думаю, що засідання міської ради будуть непрості, але, повторюсь, є віра і надія і розуміння того, що більшість в міській раді демократична.
Гроші, танці і батут. На виборах у Чернівцях одна з партій влаштувала справжній Сталінград, підійшовши до волевиявлення громадян з усією серйозністю. Так, ніби голосували за неї чернівчани востаннє. Про порушення, які фіксували у рідному місті під час виборів, розповість Вадим Пелих.
Те, що вибори у Чернівцях будуть веселими, стало зрозуміло ще напередодні, коли у день тиші кандидатові рідного міста раптом захотілося свята. І він запросив усіх на так званий День калічанки. Безкоштовні розваги, кінотеатр 7D, батут, пригощання і партійні намети.
Друга година дня, 24 жовтня. Палатки рідного міста. Будь ласка.
Як каже Володимир Бешлей, так вони тут святкують щороку. Щоправда, на камеру зі знімальною групою ТВА спілкуватися відмовився навідріз. Менш сором'язливим кандидат став уже після заходу сонця, коли на вимогу спостерігачів калічанське свято зафіксувала міліція. У компанії колег-однопартійців він намагався пояснити координатору опори, хто на районі господар і де треба спостерігати.
Так, будь ласка.
Що робите? Ви тут що робите? Скажіть, будь ласка.
Будь ласка. Я спостерігаю.
Ви тут головний чи що?
Я спостерігаю за виборчим процесом.
За виборами? Ідіть спостерігайте за виборами.
Так.
А виконувати вказівки Каспрука, Яценюка не треба тут.
Так, будь ласка. Так, будь ласка. Будь ласка.
Ви боїтеся Бішлея.
Так, спокійно.
Тому, будь ласка, ідіть на вибори і спостерігайте. Тут вибори не відбуваються.
Завтра.
Я так розумію, що вашим босам там, Каспруку, Барбаку, це не сподобалося. І прийшли дітям, спортили свято. І вам велике дякую. Дякую вам!
Сам день голосування у Чернівцях почався без особливих ексцесів, які могли б суттєво вплинути на результат. Загальна явка була хоч і невисокою, та, як зазначають експерти, все ж непоганою як для місцевих виборів. Сигнал тривоги від спостерігачів надійшов по обіді зі студмістечка. Там уже неодноразово на виборах купували голоси. Та технологія, з якою зіткнулися спостерігачі цього разу, вразила масштабністю. Скільки виборців могли проголосувати за такою схемою на цій дільниці?
За непідтвердженими даними і за чутками, інформацією, яка до нас надходить, це сотні, а то й тисячі куплених голосів.
Та найгірше, що поки, за інформацією спостерігачів, студентів почали пакувати пачками, інші і далі йшли в кабінку фотографувати бюлетень. Подальші події в студмістечку подаємо без коментарів.
10-й раз Білик. І суто фотографують тільки люди, які за Білика. Не за нього, не за
І тут же є ще якраз його паспорт. Ну це вже зрозуміло, так.
Сколько коллег возвратилось с Востока, сколько с Майдана. Вам не стыдно? Вы не хотите посмотреть в глаза тем матерям и женам и детям?
Я при чем?
Как при чем? А вы же за тех же партия регионов, перекрашенная которая. И вы сейчас берете такими же методами нечестными, фотографируете бюллетень, им отправляете, чтобы они потом вам деньги за это принесли.
Ви тільки прийшли, ви тут ще обдивіться, може, ви не так що поняли.
А ви хто є?
А я проживаю в цьому гуртожитку.
Не почув?
Проживаю в цьому гуртожитку. Ні, вона проти. Вона погано виходить в камери.
Вона не хоче говорити з вами.
Вони сказали, що після того, як я після виборів сфотографую зроблю, вони до мене зв'яжуться зі мною і скажуть, що далі. Або скинути комусь, або показати. Я сама ще не знаю. Вони сказали, або фото, або відео.
А за кого сказали голосовать? Ну вы за кого?
14 Михайлишин.
А какую сумму?
300 або
Это еще было, да?
Депутати, чиї прізвища називали студенти, уже встигли назвати те, що відбулося на дільниці, провокацією. І зараз святкують перемогу. Принаймні у Фейсбук активно вітають одне одного. Тим часом у мережі з'явилося також фото, на якому кандидати Ростислав Білик та Василь Продан серед ночі щось розповідають невідомій дівчині у кафе біля студмістечка за 2 дні до голосування. Резонанс про безпрецедентний підкуп пішов по всій країні. І зараз його розслідування перебуває під контролем міністра МВС Арсена Авакова, як повідомив нам нардеп Максим Бурбак. Вадим Пелих, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.
Обіцянки у день голосування, агітація загорнута в патріотизм та вибори без права вибору. Традиційно найскандальніший у Чернівецькій області округ вкотре майорів порушеннями. Активісти та кандидати чекали на каруселі, виключення світла і тітушок. Як обирали владу на Сокирянщині, бачила Оксана Танащик.
Навіть у день виборів один із кандидатів продовжує агітувати мешканців району. Щоправда, назву партії на білборді заклеїли завбачливо патріотичним надписом «Слава Україні!».
Політична реклама – це не тільки назва партії, кандидата, але й слоган, лозунг партії. А тому така річ, як маніпуляція, так, ніби викрутилися, так, закрили партію, лишили лозунг, це така сама агітація, як і те, що було до того.
А ще обіцяє золоті гори, чи радше позолочену покрівлю в храмі. За це доброчинцеві треба буде віддячити, закликав у неділю в церкві староста. Наприклад, галочкою в бюлетені.
Чоловік, який був в церкві, розповів, що під час служби староста церкви сказав, що от нам дає козак Василь за 100 тисяч гривень на купола, типу, і ну, ви ж знаєте, що треба зробити. Ну, сам староста нам це спростував потім, одначе така інформація є.
А ще подейкують, що той же кандидат активно використовує адмінресурс, теж традиційно і для округу, і для одіозного очільника Сокирянщини.
Інформація надходила про різні типи тисків і в тому числі на представників влади, тому що, як би там не було, але представники аграрної партії знаходяться при владі в Сокирянському районі.
Від аграрної партії на виборах, наприклад, виступала й очільниця геріатричного відділення у селі Романківці Наталія Гановська. А тому за кого голосувати її підопічним сказали заздалегідь. От тільки говорити про це на камеру старенькі бояться.
Скажіть чесно.
Скажіть, не бійтеся.
Не бійтеся. Ну, тільки що от сказала. Казала? От, бачите.
А хто казав, пані?
А ви можете показати?
А показувати й не треба. Журналістам тут не раді, як і непрошеним спостерігачам. Кажуть, установа ця закритого типу. І стороннім сюди зась. Мовляв, як і кому голосувати, самі розберуться.
Люди добрі, не мішайте нам працювати.
Так як ви працюєте, це кримінальна відповідальність, те, що ви робите.
Не мішайте. Не здоймай мене, я й так красива. Не треба мене здоймати.
Це, що ви робите, це кримінальна відповідальність.
Чуєте, не мішайте. Я плохого не роблю нічого.
Ну, звісно.
І противозаконно я нічого не роблю.
Я не знаю, чому спостерігачі не робили якихось заяв стосовно того, не скаржились на дії комісії.
Не обійшлося і без дрібних порушень і в інших селах.
Я потребував, щоб дали списки виборців, щоб хотіли ознайомитися. На жаль, голова комісії не дала нам списки і заховала вона в сейфі чи як, от вона ігнорувала.
То було майже за тиждень до виборів.
Списками мені дали ознайомитися аж у суботу у 5 годин ранку.
А поза очі Леоніда Тимка і взагалі нібито зняли з виборів. Чи то він сам свою кандидатуру буцімто відкликав. І ось вийшло, що люди в селі про це знають, а сам кандидат – ні.
Бували такі варіанти, що люди питають, а скільки у нас є кандидатів на посаду голови? Два. А що два? Та ж казали, що три. Ні, Леонід Миколаївич Тимко зняв свою кандидатуру. Я написав скаргу у Сокирянську територіальну виборчу комісію і просив їх прийняти міри.
Тут, каже пан Леонід, теж усе прихоплено тим же кандидатом до місцевих рад. Він і приїжджав особисто переконатися, як вибори відбуваються. А тим часом інші кандидати та активісти готувалися до провокацій.
Ходять багато слухів. Ці слухи, скоріш за все, розпускає там одна партія з метою такої дискредитації, що будуть вибори зривати. Ходили інформації про спортсменів, які можуть тут бути. Ходили інформації про виключення світла і каруселі і тому подібні речі.
Та попри всі побоювання, і світло було, і спортивних молодих хлопців тут не бачили. І відвертих фальсифікацій результатів виборів ніхто не зафіксував. Оксана Танащик, Денис Жиряда, теми дня, ТВА.
На одне місце поліцейського в Чернівцях претендують 13 кандидатів. Нині, 26 жовтня, останній день набору до патрульної поліції в обласному центрі. Далі розпочнуться тести. Спершу перевірятимуть загальні навички та логічне мислення. За комп'ютерами такі іспити щодня складатимуть 400 претендентів. А наприкінці листопада або й раніше ті, в кого все гаразд із логікою, проходитимуть медичну комісію. Хочуть потрапити до поліції майже всі чинні інспектори ДАІ та патрульно-постової служби. За словами куратора реформи нардепа Мустафи Найєма, такі кандидати пройдуть подвійну перевірку.
Це невеликий відсоток, це те, що не впливає на загальну атмосферу. З іншого боку, ті хлопці, дівчата, які прийшли все ж таки з міліції до патрульної служби, Зазвичай вони показують дуже високі показники своєї роботи, тому що вони є досвідченими.
Нагадаємо, патрульна поліція в Чернівцях має запрацювати вже на початку наступного року. А менш ніж за 2 тижні з 7 листопада усі обласні управління Міністерства внутрішніх справ називатимуться департаментами поліції. Поговорити про дітей-сиріт та батьків, які беруть їх на виховання, зібралися в Чернівцях соціальні працівники з усієї Буковини. Вони радяться, як уникнути проблем у прийомних сім'ях. Про дитячий медовий місяць, підлітків, які не хочуть жити у сім'ї, та недобросовісних соціальних працівників, дивіться далі.
Дітей-сиріт у Чернівцях стало менше, аніж минулоріч, кажуть соціальні працівники. Це пов'язано з тим, що чернівецькі сім'ї дедалі частіше усиновлюють прийомних дітей. Проте з цим є дуже багато проблем, запевняють службовці. І одна з них – недобросовісні працівники, які не завжди пояснюють батькам та дітям, як потрібно поводитись.
Якщо батьки ще не впевнені щодо дітей, будь ласка, орієнтуйте їх на те, щоб вони не підпускали дітей занадто близько. Тобто не з першої зустрічі «я твоя мама, я твій тато».
Психолог запевняє, між дітьми та майбутніми опікунами повинна бути дистанція, бо ж після двох-трьох зустрічей потенційні батьки можуть вирішити, що дитина їм не підходить. А для малюків це неабиякий стрес. Проте, кажуть працівники, є й інший бік медалі. Часто діти самі через деякий час відмовляються жити в прийомній сім'ї.
І не завжди можна навіть усвідомити, чи я хочу з цими людьми жити далі, так? Тому що це не йдеться на один день, на 2 дні, це йдеться на роки. І треба бути готовими до того, що це люди своїми особливостями, так? Це, там будуть і інші діти, там будуть, можливо, рідні діти.
За словами соціальних працівників, бувають і випадки, коли діти відмовляються не тільки від прийомних батьків, але й від родичів. Та найголовніша проблема те, що в дитячих будинках налаштовують дітей на життя в інтернатах. Натомість соцпрацівники, які допомагають батькам взяти на виховання дитину, повинні запевнити малюків, що в прийомній сім'ї їм буде краще. А коли це все ж таки стається, у малечі починається так званий медовий місяць.
Якась певна радість, ейфорія дитини, яка дійсно хотіла потрапити в сім'ю, так? Отримати любов і ласку від батьків. І в той же час радість тих батьків, так і позитивні емоції, що вони нарешті мають кому віддавати своє тепло, так і свою турботу.
Та потім, кажуть психологи, настає переломний етап. У прийомних родинах у дітей з'являється стурбованість та розсіяність, а батьки часто сприймають це як фізіологічні або генетичні проблеми, і через це іноді навіть повертають малюків до дитячих будинків. Найскладніша ситуація, за словами психологів, із підлітками, бо ж вони бояться, що як тільки досягнуть повноліття, стануть непотрібними прийомним батькам. Тому, аби в подальшому уникнути таких проблем, соціальні працівники проводять тренінг. Він триватиме 3 дні, а після його завершення організують подібні заходи і для батьків, які хочуть взяти дитину на виховання. У ньому зможуть взяти участь тільки ті сім'ї, котрі вже оформили документи на всиновлення. Олена Сороколіт, Руслан Канівець, теми дня, ТВА.
Далі спортивні новини. Успішний виступ буковинських панкратіоністів у складі національної збірної на чемпіонаті світу в Туреччині підтвердив їх лідерство у цьому виді спорту.
18 медалей, завойованих 15 буковинськими панкратіоністами, які склали основу збірної України на чемпіонаті світу, стали головним фактором у завоюванні національної команди першого місця в змаганнях серед дорослих та другого в молодіжній категорії. Серед тріумфаторів представники різних клубів, що розвивають панкратіон в нашому краї.
Безпосередньо від нашого клубу приймали участь два спортсмени – це Сафронюк Віктор та Гусєв Нікіта. І хочеться відзначитись Сафронюка Віктора, котрий посів перше місце, став чемпіоном світу.
Щоб піднятися на призовий п'єдестал, спортсменам довелося подолати опір досить серйозних суперників.
Перший бій я провів з хлопчиком з Казахстану, виграв нього по балам. Другий бій попався росіянин, в нього я виграв больовим прийомом. І третій фінальний поєдинок я провів з нашим українцем, який також виграв больовим прийомом.
Хоч і не золото, задоволений, все ж таки рівень змагань дуже високий.
Так, досить високий рівень був, досить важкі суперники були, сильні.
Чого не вистачило, щоб зійти на призовий п'єдестал, золотий, скажімо так, підтримати товариша?
Трохи не вистачило сили, трохи був травмований.
У медальному блиску лауреатів є частка їх спільної праці з тренерським колективом та партнерами по команді.
Так і наші юніори вже на чемпіонаті світу показують результат. Якщо сказати саме про моїх вихованців, два хлопця приймали участь – Никифорук Микола і Морару Кирил. Задоволені їхніми результатами, тому що на арені світовій вони привезли дві медалі, це друге і третє місце. Я задоволений цим результатом.
Дебютний успіх на змаганнях такого високого рангу для молодих атлетів додасть впевненості для підкорення нових спортивних вершин.
Враження дуже класні, це дуже далеко було, дорога трохи стомилася, але приїхали, все-таки показали результат, який саме головне було попасти в призи будь-якою ціною.
Я думаю, задоволений цим
Звичайно, для першого чемпіонату світу задоволений, далі буду працювати над собою.
У першому поєдинку я бився з азербайджанцем, було з ним трохи легко, а другий поєдинок я бився зі спортсменом з Росії. І з ним було досить тяжко і морально навіть. Тому що Україна і Росія – це вороги. Так я його переміг. А третій поєдинок бився з казахстанцем, також я переміг. Ну і до фіналу так і дійшов.
Сергій Батюк, Денис Желяда, ТВ ТВА.
Переконливою перемогою порадувала своїх уболівальників Буковина в останньому домашньому матчі футбольного сезону 2015 року. Наші земляки піднялися на третє місце в турнірній таблиці.
В матчі проти давніх і принципових суперників команди «Кристал» з Херсона буковинські футболісти не залишили гостям будь-яких шансів на позитивний результат. Забивши гол, відзначився Ярослав Матвіїв вже в дебюті поєдинку, наші земляки весь час продовжували домінувати на полі, добившись справедливої перемоги. Потрібно відзначити, що оновленій Буковині довелося налагоджувати командну гру в ході змагань, і вже на фініші першого кола чернівчани демонстрували цілком пристойний футбол.
Основное то, что мы добились положительного результата, благоприятно сложились матчи этого тура, которые проходили 22 числа.
Ну и мы уже где-то чуть подтянулись к этой группе лидирующей. Это, конечно, прежде всего радует. Ну, я думаю, что все-таки концовку первого круга где-то ребята более-менее обстучались, привыкли друг к другу, и уже где-то была осознанная игра у нас такая, ну, что-то более-менее получалось. Не могу сказать, что прямо на 100%, но тем не менее уже хоть какие-то эпизоды были, которые нас устраивают и которыми мы довольны.
Продовжили буковинці свої активні атакувальні дії у звітному поєдинку і в другому таймі, наслідком чого став ще один гол у ворота херсонців, автором якого став Руслан Рябий. Тож впевнена перемога наших земляків з рахунком 2-0, що дозволило Буковині піднятися на третє місце, що можна вважати непоганим результатом виступу в осінній частині змагань, зважаючи на проблеми в підготовчий період до чемпіонату, який повинен стати надійним трампліном для вирішення завдання по виходу до першої ліги вже навесні.
Нам треба триматися в тройці, да, далеко не тікати, тому що за місяць було тяжко зібрати. Я думаю, що хлопці і ми всі разом, да, зробили те, що ми сказали, по-перше, мені здається, навіть більше зробили, да, тому що за місяць трошки важко було. Чекає нас зимою підготовка, вже, я думаю, на слідуючу, вже на весну ми будемо набагато краще вже готові, тому що вже пройдемо повноцінні збори.
Добротний футбол у виконанні рідної команди повернув уболівальників на стадіон. Великою мірою сприяли цьому і різноманітні шоу-програми та розіграш різноманітних призів, які супроводжували кожен домашній поєдинок.
З проведенням різних маркетингових заходів, проведенням акції та намаганням влаштувати, окрім футбольного свята, свято, яке було присвячено там і дітям, і просто вболівальникам, крім футболу. Це різні заходи відбувалися, да, і бачиться, що народ все ж таки повернувся на футбол.
Сергій Батюк, Денис Жеряда, тема дня, ТВА.
А тим часом завершується перше коло чемпіонату України з футболу серед дитячо-юнацьких команд. Тут у вищій лізі грають відразу 4 буковинських колективи. У черговому турі наші земляки, які наразі замикають турнірну таблицю, поступилися одноліткам зі Львова. Проте попереду ще є ігри, під час яких можна виправити своє становище.
Залишилось ще в осінній частині три тури, де ми, зокрема, граємо з безпосередніми нашими конкурентами, з якими ми можемо брати очки. Тому зараз нам потрібно десь зібратись і набирати максимальну кількість очок. Завдання у нас стоїть, як завжди, зберегти прописку в вищій лізі, щоб залишилось 4 команди на другий рік в сезоні.
Насамкінець нагадаємо про головне. Гроші, танці і батут. На виборах у Чернівцях партія «Рідне місто» влаштувала Сталінград. Вибори без права вибору. Агітація під камуфляжем патріотизму та подяка кандидату за щедроти. Як голосували у традиційно найскандальнішому Сокирянському районі. Дітей-сиріт у Чернівцях менше, ніж минулоріч, а прийомних сімей побільшало. На цьому ставимо інформаційну крапку. Переглянути все, що зацікавило, можете на нашому сайті tva.ua. Я ж з вами прощаюсь. Продуктивного вам робочого тижня та тільки приємних новин.